Що ж, друзі, на зв'язку з вами компанія VaSh CaRs. Всім привіт, мене звати Паша. Ем, як завжди, нас знову крутий, класний автомобільчик у наявності з нереально малесеньким пробігом. Тому, друзі, хто е, швидше придбає цей автомобіль, я не знаю, але я впевнений, що йому точно повезе. Е, Honda C R V з мінімальним пробігом сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Оскільки автомобіль в дуже збереженому стані, друзі, не чекайте, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Пробіг сто дев'ятнадцять тисяч, автомобіль не фарбований, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Е, пригнаний він з Бельгії, по стану кузова він в гарному стані, по днищу гарний, по салоні також в дуже гарному стані. Про все це та більше зараз ми вам розкажемо, покажемо, але як найперше завжди попрошу вас, друзі, підпишіться на канал, оскільки хто не встигне придбати цю Honda C R V, будуть наступні, будуть старішого випуску, новішого випуску, будуть дуже багато, буде дуже багато різних автомобілів, тому щоб не пропускати їх, підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. В коментарях та в описі під відео буде наш Viber, Telegram канал, туди ми закидаємо в першу чергу всі ці автомобільчики, тому, друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити е, такий або інші наші автомобілі, які ви хочете придбати для себе, і які ми приганяємо під замовлення та на вільний продаж. Завжди все туди закидаємо. Тому підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте нас, пишіть в коментарях всі ваші запитання, якщо будуть цікавити. Будемо раді бачити вас там.
Отже, друзі, про цю Honda. Honda в нереально класному стані. Білий перламутровий колір. Друзі, Honda C R V дві тисячі чотирнадцятого року випуску, це іде четверте покоління, дорестайлінгова версія. Е, завжди хороша, надійна, як завжди, друзі, з чесним пробігом, не фарбована. Просто на автоматичній коробці передач, забув наголосити. Автомобіль дійсно в відповідному стані, відповідає своєму пробігу, своїй ціновій політиці. Ціна, як ви вже бачили, друзі, двадцять одна з половиною тисяча. Е, чому така ціна, друзі? Ціна це хороша ринкова ціна за пробіг в сто дев'ятнадцять тисяч. Грубо говоря, друзі, кажемо, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. Коли ми купували автомобіль, було сто сімнадцять тисяч, плюс автомобіль ще приїхав. Розмитнився, сертифікувався, зараз тут йде сто дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Ви дивіться уважно на стан автомобіля зовні. Стан автомобіля завжди такий, як ми тільки підбираємо. Хороший, не фарбований, оригінальний стан. Фари гарному, не посічені, без сколів, без подряпин. Хочу наголосити, що цей автомобіль тільки приїхав, він без поліровки, без хімчистки, він такий, який він є, в заводському, тобто стані. Ми зробили йому зовнішню мийку кузова, зробили таке комплексне прибирання, попилососили, друзі. І все, в принципі, автомобіль готовий до продажі. Він не зачуханий, не затертий абсолютно. Лобове скло оригіналі. Також велика рідкість, але тут воно оригінальне. Автомобільчик в оригінальному стані, дійсно в хорошому, збережному та, в принципі, оригінальному стані, такий, який він є. На максимально можливій комплектації, немає тільки дистроніка та утримання в полосі. Це все максимальне, що є в цих автомобілях, але е, окрім того, тут максимальна комплектація. На безключовому доступі, на пам'яті сидінь, на електрорегулюваннях сидінь, навігація, друзі, е, панорамний дах. Все тут в оригіналі. Оригінальні легкосплавні диски, хороша тормозна система тут, друзі, йде. Як ви бачите, дивіться, зверніть увагу на блінчики, на е, супорта, вони не фарбовані, в оригінальному стані, їх не потрібно фарбувати, вони не ржаві. Автомобілі ми підбираємо для вас е, в всіх країнах, по всіх країнах. Це Європа, це Швейцарія, це може бути Нідерланди, Швеція, Бельгія, е, в різні країни, друзі, Німеччина. Підбираємо по всіх країнах і стараємось підібрати якомога кращі автомобілі для вас на вільний продаж, оскільки ми знаємо, чим ми займаємось, знаємо нашу роботу, знаємо специфіку нашої роботи. І, наприклад, такі автомобілі, як Honda C R V, ми вже їх знаємо до дрібниць, знаємо їхні проблемні місця, на що в першу чергу потрібно звернути увагу, друзі, знаємо, що потрібно дивитися в цих автомобілях, що перевіряти, як перевірити їх, повністю детально. І також інші автомобілі, які ми приганяємо, друзі, оскільки ми приганяємо не тільки Honda C R V, бо багато у нас цих автомобілів є, і ви часто питаєте, чи ви приганяєте тільки Honda. Ні. Ми приганяємо, друзі, всі наші автомобілі різні повністю. Це може бути Шкода, може бути, е, наприклад, там Mazda C X п'ять, це може бути Шкода Octavia, Шкода Superb, Hyundai ікс тридцять п'ять. Ну, я, наприклад, друзі, говорю вам, щоб ви зрозуміли, що всі автомобілі, які є, ми їх приганяємо. Ми підбираємо їх детально, але знову ж таки наголошую, поки не буде хорошого автомобіля, Будь-що брати ми не будемо. Ось так, як до прикладу цієї Honda. Заплатили ми за нього зовсім не дешево, оскільки тут йде сто двадцять тисяч рідного пробігу. Зверніть увагу на стан супортів, на стан блінів, е, взагалі барабанів. Ну, це все в оригінальному стані, друзі. Воно не фарбувалось, не готувалось до продажі. Автомобіль тільки приїхав, він е, декілька днів на Україні знаходиться і він вже поступає до вас у продаж. Ми його тільки розмитнили, сертифікували. В принципі, все, все, що по автомобілю ми проводили. Тепер переходимо по стану е, салону. Два ключі на безключовому доступі, е, все в оригіналі. Показую вам стан автомобіля зсередини. Зараз заведемо автомобільчик, ключі ми ложимо собі зразу сюди, щоб вони нам не мішали, не заважали, вони нам не потрібні, у нас функція старт-стопу йде. Так, як ви побачили на тахометрі, обороти піддались, автомобіль завівся. Завівся він практично не відчувається. Навіть як він завівся, друзі, показую вам по стану автомобіля. Автомобіль в гарному стані. Потрібно, показувало на комп'ютері, що потрібно доловити омивайки для лобового скла. Це ніяка не помилка, це автомобіль показує, що вже закінчується рівень омиваючого для скла. Хоча воно ще є. Дивіться на стан руля. Просто, я не знаю, чи приганяли ми такі автомобілі в такому стані, друзі. Хоча, да, приганяли, оскільки всі наші автомобілі, вони в відповідних станах. Чи це сто тисяч пробігу, чи сто двадцять, чи сто п'ятдесят, чи двісті. Наші автомобілі, вони всі проходять через нас. Наші спеціалісти, наші хлопці в Європі, в Швейцарії, по, по всьому, по всій, по всьому світі, як сказати, друзі, по всій Європі підбирають автомобілі для вас детально. Не будь там за аукціонів, не будь-як, а підбирають детально. Перевіряють перед тим, як купляти, роблять комп'ютерну діагностику, перевірку на лакофарбне покриття, а тоді кажуть нам, скидають відеозвіт, фотозвіт, друзі, і кажуть, чи купувати цей автомобіль, чи не купувати. Електропривід багажника теж тут присутній в цьому автомобілі, друзі. В принципі, не знаю, друзі, що вам показував. Автомобіль дійсно в класному стані, на максимально можливій комплектації. Про ці автомобілі, про Honda C R V ви вже знаєте дуже багато. Ви вже бачили їх вздовж і поперек, так би сказати. Кожну деталь ми в цих автомобілях вам показували. Тут є багато різних функцій, про які ми також вже вам раніше показували. Панорамний дах, він цілий, оригінальний, є значок Honda, без тріщин, без, як би сказати, сколів також, немає нічого такого, все в оригіналі, ми все це перевіряємо. Електропривід сидіння, сидіння водія, як ви бачите, друзі, працює, все складається, розкладається, їздить гарно, дійсно все працює. Беріть він-код, робіть скріншот, перевіряйте, що дійсно пробіг тут сто дев'ятнадцять тисяч на зарашній час, там, напевно, сервіс був раніше, на сто п'ятнадцять тисяч автомобіль проходив, тому так. Отже, друзі, тому подібного. Йдемо до заду, заднє сидіння в ідеальному стані.
Показую вам передню панель, як вона гарно і ергономічно виглядає. Все доповнено, ніяких потертостей ні на панелі, ні на рулі, ні на сидіннях. Дійсно хороший стан на сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Пробіги в нас завжди рідні, друзі, бо я думаю, що ви стежите за нами, ви бачите, що автомобілі ми закидаємо не тільки, наприклад, там сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч, але й закидаємо автомобілі двісті, двісті тридцять, двісті п'ятдесят. Було Volvo ві п'ятдесят на автоматі, в якому було пробігу двісті дев'яносто сім тисяч. Ми його так і закидали, друзі. В ньому було пробігу двісті дев'яносто сім тисяч. Ми ніколи не скручуємо, закидаємо все максимально чесно і максимально прозоро, щоб ви нам вірили, довіряли і замовляли свої автомобільчики для себе та для своїх сімей і родин. Ось так складається сидіння, можна складати їх як з задніх, заднього ряду, так і можна скласти їх з багажника додатковою е, такою ручкою, яка тут є. По дві сторони. Зверніть увагу на бокові накладки, вони не подряпані абсолютно. Е, я думаю, що по цьому всьому ви можете зробити собі, е, як би сказати, таку скласти певну картину, що автомобіль має дійсно оригінальний і хороший пробіг. Е, по автомобілю немає нюансів чи недоліків, які б ми хотіли вам показати. Е, в принципі, показую вам повністю весь автомобіль, показую все, як воно є, щоб ви мали уявлення, мали розуміння про кожну детальку, про кожну дрібничку, яка є в цьому автомобілі. Сидіння ось так складаються, тепер ми піднімаємо їх. Ось так легко вони як складаються, так і розкладаються, без проблем. В принципі, це є Honda. Я думаю, ви вже бачили в нас не одне відео з цими Хондами, ви вже знаєте про них всі деталі, саме тому вони є такі популярні, надійні, друзі. Я хочу вам сказати, що Honda C R V це є одна з найпопулярніших автомобілів типу кросовера, оскільки дійсно вони заслужили свою популярність надійністю, якістю, комфортом, оскільки автомобіль дійсно їде комфортно, їде швидко, їде м'яко, переключається коробка дуже гарно, тут коробка хороша, японський гідротрансформатор Aisin, він надійний, хороший, з ним немає ніяких проблем ніколи абсолютно. Вони виїжджують там поза п'ятсот тисяч, це для них взагалі спокійно. Головне замінювати масло як в коробці, так і в двигуну. Абсолютно немає проблем. Хто не знає, де відкривається капот, ось тут збоку, дуже часто люди не знають, не можуть знайти, як відкривається капот, друзі, він так збоку, трішки треба руку туди протягнути. Е, такого плану, друзі, зверніть увагу на підкапотний простір. Весь в пилюці, ми його навіть не мили, не готували, оскільки, друзі, автомобіль тільки приїхав, е, практично ми зазвичай стараємося двигуни не мити. Стараємося його легенько протерти, щоб було видно, що є заводська, як би сказати, пилюка від дороги, але стараємося не мити, бо якщо вже двигун зазвичай митий, значить в ньому були якісь проблеми, можливо, запотівання масла чи тому подібного. Коротенько, друзі, пройдуся по таких, сказати, незначних недоліках, що хотілося вказати вам при покупці автомобіля. Тут немає заглушечки маленької. Ми не маємо часу це купувати, оскільки автомобіль тільки приїхав. Я думаю, що з таким пробігом він довго в нас не затримається. Тут, друзі, вироботка на двадцять п'ять відсотків задніх тормозні тормозних блінчиків. Є незначна малесенька, дуже подряпинка така, друзі, на сірому бампері. Вона далі, от так, я трішки забираю, далі її вже не видно, друзі. Отже, такий є нюанс по автомобільчику. Тут є незначний надкол заднього стопа, але він не запотіває, туди не затікає ні вода, нічого, як ви бачите, він ціленький, не запотіває нічого. Є з боку трішки такий маленький е, косячок, друзі, трішки надколото. Тут і задній хром тріснутий, ось така є полоска, її можна без проблем замінити, але я не бачу, друзі, в цьому потреби. В принципі, по автомобілю навіть не знаю, що вам ще показати. Не знаю, друзі, що вам показати по нюансах. Тут, напевно, в багажнику є ось така незначна притертість на, на землі. Ну, характерно, що сказати, характерно для багажного відділення, так як возили якісь по-любому речі, якісь, можливо, чемодани чи тому подібне. Е, врешті автомобіль, друзі, не має ніяких нюансів. Це, напевно, всі нюанси, які я можу вам показати. З цієї сторони ще є незначна така подряпина е, заднього, як би сказати, колеса, заднього диска оригінального. Ну, десь до бордюра, можливо, чи як сказати, притерлося. Це, в принципі, є характерно. По цьому, по цій стороні сидіння все в оригіналі, без потертостей, абсолютно. Покажу вам зараз водійське сидіння. Воно водійське, як характерно, на будь-який пробіг, воно має незначну притертість, бо тут сидіння йдуть ніби трішки ковшами, воно чуть-чуть виступає. Врешті, передня частина автомобіля все в ідеалі, ніяких сколів на лобовому склі чи на панорамі немає. Всі вікна рідні, включаючи лобове скло, я вам це показав. Зверніть увагу зараз ще на сидіння водія, бачите, воно має незначну притертість. На відео здається, що воно так трішки, бачите, є, трішки видно, що воно трішки притерто. Ну, воно характерно, друзі, як не крути, але сто двадцять тисяч автомобілем хтось їздив, хтось сідав, це є характерно. В принципі, по всіх нюансах автомобілю ми вам, автомобіля ми вам показали, друзі. Більше з цим автомобілем нюансів немає, абсолютно. Бачите, навіть нижня частина, вона майже практично не прим'ята. Практично, друзі, з цим автомобілем більше нюансів ніяких немає. Ми стараємося завжди вам показувати детально, щоб ви не приїхали, наприклад, з, до нас на Західну Україну зі Сходу, з Полтавської області, з Одеської, з Миколаївської області по цей автомобіль, і ви не розчарувались, наприклад, там ви хотіли автомобіль в ідеалі стан нового автомобіля. Хоча це і є, друзі, стан нового автомобіля, оскільки тут пробіг, він відповідає своєму стану авто. Те, що тут тріснутий якийсь скол, притерте сидіння, друзі, це є машина дві тисячі чотирнадцятого року, вона, як не крути, вже практично десять років їздила нас на, е, по європейських дорогах, друзі. Тому так. Ми вам показали всі якісь незначні недоліки. Врешті автомобіль не фарбований, з пробігом сто двадцять тисяч. Кого цікавить, друзі, не чекайте, прямо зараз телефонуйте, підберемо такий і для вас.